Вітаю! Сьогодні я розповім вам про те, як берегтися від психічної травми та допомогти в цьому своїм близьким, чому вірити в справедливість світу може бути небезпечно, звідки береться віктімблеймінг та чому травма вас зрощує. Мене звуть Світлана Котенко, я психологиня в гештальт-підході та арт-терапевтка. Давайте поговоримо про те, звідки взагалі береться психічна травма. Найяскравіший випадок психічної травми – це посттравматичний стресовий розлад. Про нього дуже важливо знати і розуміти. Тому, не дивлячись на те, що те, що буду розповідати надалі, воно відноситься і до інших видів психічних травм, до ПТСР я буду прив'язуватися якнайбільше. Уявіть собі ситуацію. Ви ввечері після роботи, після важкого дня зайшли в магазин для того, щоб купити собі продукти на вечерю. Ну і, власне, ви втомлені, стоїте, думаєте про щось своє, і в цей момент хтось грубо штовхає вас плечем і стає на ваше місце. Які ваші відчуття, які ваші переживання з цього приводу? Скоріше за все, найперша відповідь, яка у вас буде, це буде злість. Злість в даному випадку – це реакція на несправедливість, тобто на порушення правил, про які ми знаємо, за якими живе світ. Несправедливо, неправильно, коли мене штовхають, хоча я нічого при цьому не робила. Це було моє право стояти в черзі. Несправедливо, коли я там дитина, а на мене кричать, мене б'ють. Несправедливо, коли я нічого поганого не робила, а зі мною сталося щось погане. І відповідно, коли наші внутрішні уявлення про те, що є правильним і неправильним, порушуються кимось іншим, ми обурюємось, ми починаємо злитись на цю людину. Але уявіть собі, що в той самий час люди, які були навколо, подивилися на вас з якоюсь відразою, з непорозумінням, що цей чоловік взагалі не звернув на вас жодної уваги. Можливо, в цей час у когось з вас почали закрадатися сумніви. А чи не винен я в цій ситуації? А чи не призвела моя поведінка до цього? Що саме відбувається? І, власне кажучи, це невеличкий експеримент, який показує, що може статися із людиною, яка зазнає психічної травми. Звісно ж, якщо у вас до того не було травматизації, яка якось пов'язана з реакцією саме на цю ситуацію, то тут у вас не виникне проблем. Скоріше за все, ви вийдете з магазину думкою про те, що цей чоловік, він мудак, чи він якийсь неправильний. Можливо, він кудись хотів і це просто була випадковість. Тобто ви не будете далі обдумувати цю ситуацію. Але якщо травма стається із людиною несподівано, у неї не вистачає ресурсів на її подолання, то, відповідно, людина дуже важко може відреагувати на цю несправедливість, невідповідність того, що вона робила, якою людиною вона є, і того, що з нею сталося.
Всередині себе несвідомо, не дивлячись на те, що ми розуміємо, що світ дуже складний, ми всі віримо в те, що світ є справедливим і підкорюється якимось правилам. І відповідно, коли відбувається якась подія, з якою важко впоратись, людина починає пояснювати для себе цю несправедливість, для того, щоб зберегти це вірування. Воно дуже цінне, воно дає нам безпеку. Перший тип пояснень, умовно, це «я погана». І така людина буде думати про те, що ця подія з нею сталася, тому що вона щось зробила неправильно, чи вона сама загалом має якісь характеристики, що викликала цю подію. Ну, наприклад, така людина може думати, що, напевно, якщо б я в магазині не дозволила таке зробити із собою, то цього б не сталося. Можливо, якщо б я стояла там якось інакше, дивилася, погляд у мене був би інший, то тоді цей чоловік не штовхнув би мене. Так, відповідно, можуть думати і жертви насильства, люди, що зазнали насильства. Про те, що їхня поведінка така, що мала в собі, можливо, якийсь флірт, саме вона призвела до зґвалтування, наприклад. І, відповідно, така людина, вона постійно буде надалі перебувати в напруженні про те, як їй передбачувати всі події надалі. І постійно задумуватися, що про мене думає ця людина, а як зараз вона буде поводитись. Тобто ця людина, вона має тепер якось передбачувати всі події наперед, намагатися своєю поведінкою контролювати наче весь світ. Звісно ж, це важко і, взагалі-то неможливо. Тому ця людина, вона просто приречена на те, щоб постійно перебувати в такому напруженні. Другий тип пояснень, умовно, я б назвала світ поганий. Ну, тобто, наприклад, всі магазини небезпечні, чи всі люди небезпечні, чи всі чоловіки небезпечні. І тут варіантів може бути багато. Ключове тут одне – те, що людина з цього робить висновок про те, що всі якісь сходні типи подій, вони будуть призвертати до якихось негативних для неї наслідків. І така людина буде більше схильна до уникання тих ситуацій, які з цим пов'язані. Звісно ж, людина всі ці висновки використовує несвідомо. Уявимо собі хлопчика, який в дитинстві зазнавав фізичного насильства від свого батька. За невиконані уроки, за те, що він щось неправильно зробив, взагалі з багатьох випадків. І тепер, відповідно, цей хлопчик він дійшов висновку про те, що якщо я роблю щось не так, мене обов'язково покарають. Якщо до мене якось прискіпливо ставляться, то це тому, що я там якийсь не такий. Будь-які ось такі сигнали незадоволення інших людей, вони одразу у нього викликають таку реакцію небезпеки. Ну просто зараз, якщо там хтось буде ним незадоволений, просто світ зруйнований буде, зникне. Хоча до реальності це ніякого стосунку вже немає. Він вже виріс, він вже може там піти з якогось місця, де у нього там щось не виходить, чи йому щось не подобається. Тим не менш, людина через цей фільтр пропускає будь-яку подію в своєму житті надалі.
Відповідно, така людина у підсумку, вона знаходиться постійно в такому напруженні. А чи дійсно зараз все окей? А чи точно я все зараз передбачила? А чому ось ця людина дивиться на мене таким чином? А чи точно мені зараз не прилетить? По-друге, ця людина, вона може уникати деяких місць, деякого спілкування, деяких подій, спогадів і так далі. Ще один наслідок – це гіперкомпенсація, так звана, якщо брати психоаналіз, коли людина намагається ось те, що з нею сталося, екстраполювати на весь світ. Ну, наприклад, якщо я в дитинстві не отримувала відповідної підтримки, мене постійно сварили, мені постійно говорили, що я якась не така, то я можу потім просто нав'язливо намагатися допомагати іншим людям, тобто давати їм те, чого не отримала сама в дитинстві. Ну і відповідно людина дуже багато в це вкладає енергії, це іншим людям може подобатись, може не подобатись, іноді таке буває. Але, в принципі, ось ця потреба людини, вона так і залишається невирішеною. Людина так і ходить із ось цим небажанням розуміти, що з нею відбувається. Відповідно, ця проблема, вона так і залишається у людини, і вона залишається нечутливою не тільки до себе, а й до інших людей. Чи потрібна іншим людям моя допомога, чи не потрібна. Терапія в цьому випадку допомагає виявити оці думки, оці висновки, якими людина користується, також допомагає відновити ось цей зв'язок між думками та почуттями для того, щоб людина далі могла свої фільтри таким чином підчищати, тобто їх якось адаптувати до того, що відбувається, що зараз там це не та ситуація, що сталася зі мною тоді. Зараз я часто стикаюся з тим, що люди дуже часто недооцінюють те, що відбувається з ними. Тому ось кілька ознак, на які вам варто звернути увагу. Перше, з вами сталася подія, на подолання якої вам в той момент не вистачало ресурсів. Це може бути в дорослому віці, тобто, наприклад, катастрофа, знищення вашого житла, це може бути втрата близької людини, так, щось, що ось по відчуттям було занадто, якось різко змінило ваше життя. Це може бути, якщо в дитинстві дитина не може піти, взяти з сім'ї, де її аб'юзять, де її б'ють. Тому, відповідно, їй дуже важко в дитинстві впоратися з тим, що інша людина на неї кричить, навіть якщо вона не вчиняє фізичного насильства при цьому. Друга ознака. Спогади, думки про це втручаються в ваше життя без вашої на те волі. Наприклад, це можуть бути повторювані сновидіння, якісь думки, тобто в роботі ви якось зосереджені на цьому, а коли ви трохи-трохи відволікаєтесь, у вас починаються ці думки, спогади і так далі, вони вам неприємні якось, вам не хочеться про це думати. Ви намагаєтеся відволіктися, ви намагаєтеся якось про це не думати, але все одно раз за разом ці думки, вони все одно виникають. Третя ознака – Це те, що ви намагаєтеся уникати всього, що якось асоціюється у вас з цією подією. Наприклад, як я вже наводила, певні стосунки, певні соціальні ролі можуть непокоїти. Це може бути якесь конкретне місце чи розмови про якісь події. Вам дуже неприємно, може бути тривожно, може бути там навпаки, ви якось так намагаєтеся відсторонити, що ви навіть відчуваєте себе трохи такою примороженою людиною, як наче вас нічого не зачіпає. І при цьому, до речі, може бути нудно доволі часто. Четверте – це певні переживання після події. Ну, наприклад, це може бути як надмірна тривожність, так і надмірна дратівливість. Наприклад, ви просто не переносите якихось подій, чи ви помітили, що після якогось моменту вам дуже важко витримувати якісь певні події, які раніше якось ви витримували. Так, це може бути і нудьга, втрата інтересу після певної події, тобто ось така нечутливість навпаки, як наче життя втрачає свої фарби. І останній критерій – це те, що у вас є негативні уявлення про себе чи світ. Ви якось низько оцінюєте себе чи інших людей, ви звинувачуєте себе чи інших людей в тому, що сталося, і так далі. Тобто те, про що я говорила. Оце була така хвилинка серйозних новин для того, щоб ви не пропустили той момент, коли варто було б звернутися до спеціаліста, для того, щоб все ж таки надалі у вас не сформувалася психічна травма, чи надалі вона не розвивалася, не впливала все більше і більше на ваше життя. Тому що коли ви уникаєте певних подій, відповідно, ви формуєте якусь думку і про себе з цього приводу. І чим далі, тим більше травма впливає на ваше життя. І я обіцяла вам розповісти про те, як вберегтися від психічної травми. Для цього потрібно знати, звідки вона взагалі береться. Не будь-яка страшна, важка, там, важко здоланна подія призводить до того, що у людини формується психічна травма. До цього докладаються ще певні чинники. І перше – це підтримка і те, що відбувається в оточенні. Ну, наприклад, ви можете потрапити, <laughs> знову ж таки, ось цю подію в магазині, і після цього прийти і пожалітися, там, не знаю, батькам, сім'ї, близьким. І вони можуть вам почати розповідати. А чого ти сама не впоралася чи не впорався? А чого ти нічого не зробив з цим? Тобто ви розумієте, про що я тут, коли оточення не надає ось цієї підтримки, коли оточення звинувачує людину, то це призводить до того, що у людини скоріше за все сформується все ж таки оця психічна травма.
При цьому, чому люди так роблять? Знову ж таки, ця віра в справедливий світ. Дуже важко повірити в те, що важкі події просто трапляються, просто тому, що так відбувається, і ніяк не можна це проконтролювати. У нас, в принципі, навіть якщо ви не віруюча людина, вся культура заточена на те, щоб думати про події, що відбуваються, як події, що відбуваються з певної причини. Ми все одно шукаємо якісь причинно-наслідкові зв'язки. Якщо там тебе зґвалтували, то, напевно, це через те, що ти там якось не так вдяглася. Чи ти сказала ні не 5 разів, а там 3, наприклад, цього недостатньо і так далі. Дуже важко повірити в те, що це відбулося просто тому, що таке трапляється. Бо це важко, це небезпечно, це страшно. Легше ось зробити отак. Тому люди, якщо ви розумієте, що якась ваша близька людина, вона потерпає від такої події, так, це буде дуже важко, бо вам доведеться для того, щоб бути поруч, залишатися із своїм страхом, того, що це може відбутися із вами також, того, що в світі іноді трапляються неприємні речі не тому, що людина зробила щось не так, а тому, що просто так відбувається. Можливо, ви почуєте про якісь емоції, про які вам буде важко слухати. Дійсно, це близька людина, нам неприємно слухати від близької людини, як правило, все ж таки, що вона боїться, що вона не знає, як бути далі, що вона взагалі там не бачить зараз сенсу свого життя. Ну, це доволі важкі такі слова. Але якщо ви залишаєтесь поруч, то це вже може бути такою важливою підтримкою для людини в цій ситуації. Набагато більш важливою, ніж спроби пояснити, чому саме це сталося, для того, щоб вирішити цю проблему у людини. Ще одна така річ – це спроба ось приглушити якось переживання емоцій, тому що люди доволі часто вони бояться і власних емоцій, і чужих емоцій. Знову ж таки, оце про немає сенсу, це доволі важко може бути витримувати для людини. Тому ось ці меседжі про те, що там нічого страшного, а хтось там в цей час потерпає набагато більше, це також такі речі, що дуже серйозно можуть вплинути на те, що у людини формується все ж психічна травма. Але знову ж таки, людина, яка зазнала травми, вона може не піти за підтримкою через якісь свої особливості. І це другий фактор. Це те, яка ви людина, власне. Це ваші особливості. Люди, які вже були травмовані, наприклад, в дитинстві, вони мали дитячу травму, наприклад, про те, що вони там мають впоратись з усім самостійно, а інакше вони якісь негідні люди, вони легше зазнають травматизації надалі. Чому? Тому що їм важче звернутися про підтримку. Тому що вони після того, як з ними сталася аварія, наприклад, автомобільна, вони вважають за потрібне одразу йти працювати, одразу йти якомога більше робити, а то і так вже витратив часу достатньо. Так, людина не дає собі часу для того, щоб прожити цю подію, для того, щоб отримати якусь підтримку, тому що вона ж має все робити самостійно.
І взагалі будь-яка людина, вона має свої якісь слабкі місця, свої уразливі місця. Деякі люди є просто більш чутливими від природи, вроджено. Це ніяк не можна змінити, про це можна просто знати, що так, ви така людина. Саме тому люди, які там трохи більше про себе знають, трохи більше про себе розуміють, вони трохи менше знаходяться в зоні ризику. Той стан, в якому ви знаходитесь, коли з вами відбувається ця подія, також має вплив. Якщо ви тривалий час знаходитеся в стресі, якщо ви тривалий час потерпаєте від якогось напруження, то, відповідно, ви по собі, я думаю, знаєте, що, наприклад, якщо ви хворієте на застуду, то ви, відповідно, там події, які трапляються, ви трохи більше відчуваєте, ви трохи більш роздратовані, ви трохи більш похмурі, вам важче впоратися з якоюсь ситуацією. Тому, якщо ви розумієте, що ви в такому стані знаходитесь, вам треба більше звертати увагу дійсно на підтримку, на розуміння того, що, можливо, ви не будете такими ефективними в той час, коли ви застужені, як в той час, коли ви повністю здорові. Те ж саме із тривалим відчуттям стресових подій, те ж саме із ось такими тривалими психічними негараздами. Треба розуміти, що не завжди ви можете бути ідеально продуктивні, на жаль. І нарешті трохи поговоримо про те, як травма вас насправді зрощує. На жаль, навіть якщо ви супер пропрацьована людина, 10-50 років в терапії, ви постійно про себе піклуєтесь, у вас супер підтримуюче оточення, все одно ви не застраховані на 100% від того, що з вами станеться травматична подія. Але, пропрацьовуючи травму, людина може зростати над собою. Ну, наприклад, трохи більше розуміти про себе та про світ. Коли людина пропрацьовує оці думки, які вона думає про себе, оце уявлення про себе, у неї з'являється купа сил і енергії. Ну, уявіть собі порівняно, так, людина постійно там ніяковіє в ситуації, коли її оточує понад 6 людей, через те, що вона зазнала травму через булінг, наприклад, в школі. І коли вона припиняє кожну подію в групі інтерпретувати з приводу того, що вона там якась неправильна, звісно, що в неї з'являється набагато більше сил, які вона може внести в якесь позитивне для себе русло. Вона може більше там почати працювати, вона може створити власну школу, де вона буде навчати дітей, при цьому звертати увагу дуже сильно на їхній психологічний добробут. І все це дуже чудово, і не може не радувати, коли з людиною таке дійсно трапляється, коли вона може цю енергію взяти і в якусь свою справу використати, коли вона більше там зростає над собою і так далі. Але деякі люди, іноді це можуть бути близькі, іноді це можуть бути певні гуру, вони починають ось на цей рівень намагатися людину вивести, коли вона на першому цьому етапі знаходиться, там, що нічого немає сенсу, що вона намагається трохи собі пояснити цю подію взагалі, що сталося з нею. Коли вона потерпає від цих негативних думок. І починають їй казати, що нічого, все буде гаразд, тобі просто не треба більше там в такі ситуації потрапляти, тобі просто треба взяти ось весь цей негатив і вилити в позитив. І взагалі потрібно думати позитивно. Це робити може бути дуже-дуже некорисно, тому що людина внутрішньо, вона поки що не готова до того, щоб так мислити. Вона не може взяти і вирішити свою оцю проблему. Для цього потрібна підтримка, перш за все. І коли людині постійно казати, що ти там маєш реагувати певним чином там якось інакше, то вона постійно стикається з тим, що це ж я якась не така. Раз у мене не виходить взяти оце все, я недостатньо сильна людина, щоб взяти все це і зробити щось чудове, щось прекрасне. Напевно, це я якась там недолуга людина. Тому на це також треба звертати увагу. Спочатку підтримка, спочатку час, потім вже все інше. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Звісно ж, зараз я розповіла не все те, що могла б розповісти про психічну травму. Є дуже багато всього іншого, наприклад, те, як працює мозок, наприклад, там трохи більше про практики, які допомагають вже зцілити травму. Тому, будь ласка, пишіть мені в коментарях, якщо ви хочете, щоб я продовжувала цю тему. Ваші коментарі дуже допомагають мені просувати свої відосики на важливі теми. Я сподіваюся, що це відео воно може допомогти тим людям, які зараз потерпають від певних негативних реакцій на якісь події, що відбуваються. А на цьому все, і ще побачимося.